Олександр Бататін, індустріальні парки, як можна на них заробляти,
Ми стоїмо тільки на початку зародження цієї історії.
які саме пільги
На десять років звільнення податку на прибуток, звільнення податку на додану вартість, тобі дадуть п'ять мільйонів доларів, щоб ти побудував там переробний завод, такого немає. Активні парки – це ті парки, які щось будують.
в реаліях війни, на що можна розраховувати,
Це один з економічних інструментів стимулювання економіки. Десь років тридцять валяли дурням.
яка процедура створення, війна завтра закінчилась і як далі буде розвиватися ця тема.
Дуже корумповано. Буде спеціалізація кожного індустріального парку, можна звернутися до нас, документи по землі, там, і так далі, ми всьому допомагаємо.
Вітаю всіх! Сьогодні у нас дуже цікава тема, дуже актуальна, незважаючи на війну. Вона звучить таким чином. Індустріальні парки, що це таке, як можна на них заробляти, які перспективи їхнього створення. У нас сьогодні в гостях на розмові Олександр Бататін. Він є власником і сі і о консалтингової інженірингової компанії а бе Агро Project, в минулому радник міністра аграрної політики, як відомо, зараз вже такого міністерства немає, але, але тим не менше.
Ну, об'єдналися, да? <laughs>
От, отже, пане Олександре, вітаю вас.
Да, дуже радий за запрошення.
Давайте ми поговоримо на цю тему. Розкажіть, будь ласка, що таке індустріальні парки і який досвід їхнього створення в Україні?
Да, Вадим, дуже дякую за запрошення. Базові моменти. Індустріальний парк – це ділянка промислового призначення, мінімум від десяти гектарів по законодавству, на якій, скажімо так, діють і пільги з боку держави. Це митні, це податкові пільги для тих виробників, для тих резидентів індустріального парку, які заходять в межі даної локації індустріального парку, да, запускають своє виробництво по переробці, де формується додана вартість. Щодо історії взагалі напрямку індустріальних парків в Україні, ну, ця історія, в принципі, у нас на законодавчому рівні ще було прийнято, якщо не помиляюся, в дві тисячі тринадцятому чи на початку нульових чи десятих років. Але це було в теорії, пільг особливих не було. За останні там, може, там три, чотири, п'ять років було, скажімо так, підкручено законодавство в частині і фінансування, і пільг для бізнесу, для індустріальних парків. І тому можна сказати, що у нас ми стоїмо тільки на початку зародження цієї всієї, всієї історії напрямку створення і масштабування індустріальних парків.
А давайте от прямо зразу, як то кажуть, з місця в кар'єр, розкриємо трошки якби секрет Полішинеля для наших глядачів. Які саме пільги отримують ті, хто створюють інвестиційні парки?
Ну, по-перше, це і створюють, і ті, які щось виробляють, ведуть економічну господарську активність в рамках індустріального парку. По-перше, це звільнення податку на прибуток на десять років для тих виробників, резидентів, учасників, які займаються господарською діяльністю, наприклад, там перероблюють сою на шрот там, і на олію. Да? Перше, це на десять років звільнення податку на прибуток з умовою реінвестування в розвиток виробництва. Далі це звільнення податку на додану вартість при імпорті обладнання, яке буде використовуватися в рамках індустріального парку, і звільнення ввізного мита. Ну, це зрозуміло, да? Якщо, наприклад, я в рамках індустріального парку, я резидент, я будую переробку, мені потрібно обладнання здані, я відповідно завожу, звільняюся від П Д В на ввіз і від мита. Наступне – це не обов'язок, а право громади зменшення податку на землю до нуля.
Тобто місцеві податки.
Місцеві, місцеві. І, можна сказати, це пільги, не пільги, але є фінансування з боку держави, державного бюджету на будівництво хардової інфраструктури. Тобто, ну, промислової інфраструктури, є індустріальний парк, відповідно, потрібно провести електроенергію, газ, воду, якісь водоочисні спорудження і так далі. І держава фінансує в рамках п'ятдесят на п'ятдесят з заявником, з ініціатором і таке інше. Ну, тобто є певний набор стимулів, пільг, які, в принципі, впливають на те, щоб економіка певного виробництва в рамках індустріального парку була намного вигіднішою, ніж просто в чистому полі.
А скільки в нас вже існуючих, зареєстрованих і функціонуючих таких парків, і, зокрема, з точки зору географії, де вони в основному розміщені?
Да, гарне питання, це постійно задають це питання, тому що тут кількість, яка кількість і так далі. Ну, коротко, значить, цифри десь сто п'ять сто шість зареєстрованих індустріальних парків в реєстрі індустріальних парків, тому що у нас по законодавству, да, у нас є певна законодавча процедура, де там, проходячи певну паперову там процедуру, да, потім воно вноситься заявник в реєстр індустріальних парків, стає там індустріальним парком. сто шість, сто п'ять десь вони там, але це не суть. Але активних, ну може двадцять, двадцять п'ять до тридцяти, тобто активні парки, це ті парки, які щось будують. Виробництво, переробку, там ставлять сушки, ставлять там переробка агропродукції, роблять дороги, підключають хардову інфраструктуру і таке інше. І це є десь мінусом на даному етапі, тобто парків багато, але активності менше. Але ми на початку, ми, в принципі, рухаємося добре в цьому напрямку.
А це, власне, наступне моє питання було. В чому тут особливості? От розкажіть нашим слухачам, на що треба звертати увагу, коли починаєш реалізовувати проект. Реєстрація, реєстрація, а як зробити так, щоб зареєстрований інвестиційний парк, він почав працювати. Він, перше, отримав пільги, а по-друге, підтримку держави.
По-перше, не інвестиційні парки, а індустріальні, але да, їх по-разному, це не суть.
Індустріальний, да,
Їх називають і технопарками, і вільними економічними зонами і так далі. Тобто це локація дає пільги для резидентів, для виробників. Потрібно розуміти, що там є ініціатор створення індустріального парку. Це може бути громада, да, це комунальний індустріальний парк може бути, це може бути бізнес. Товариство з обмеженою відповідальністю або юрособа, яка, в принципі, там має досвід, вони хочуть зробити виробництво, зареєструвати індустріальний парк і так далі. Тому тут, скажімо так, питання тих людей чи компаній, яка є ініціатором створення індустріального парку, тому що від держави, в принципі, чесно кажучи, в сьогоднішніх реаліях сверх якоїсь підтримки, да, там, ну, що там тобі дадуть п'ять мільйонів доларів, щоб ти побудував там переробний завод, такого немає. Тому це перше, якщо ініціатором є громада, це відповідно напрямок роботи зони відповідальності громади, да, є різні грантові програми, є донорські організації, є міжнародні інституції, є Б Р Р, ай еф сі, якісь там міжнародні фінансові структури, які, в принципі, на громаду виділяють кошти. Тобто це зона відповідальності громади. Якщо ініціатором являється, наприклад, бізнесмен чи фермер, наприклад.
Ну, до речі, от теж питання, а фермер, наприклад, може ініціювати створення?
Да, звичайно. Він може створити компанію, да, от, стати ініціатором створення індустріального парку. Ми, в принципі, бачимо щодо тенденції, що сьогодні фермера рухають цю історію. Дуже гарний такий приклад. Ми там допомагаємо в цьому напрямку в частині реєстрації, і ініціатором є фермери. І у них такий запит, такий підхід, що ми хочемо побудувати собі переробку, от, але ми хочемо під свою же переробку зареєструвати індустріальний парк, побудувати в рамках індустріального парку, попасти під пільги і ще залучати додаткових фермерів, аграріїв зі своєї громади, щоб розвивати цю всю історію, да, робити таку кластерну модель. І я, як маючи досвід в цьому напрямку, я, в принципі, дуже підтримую це, скажімо так, розвиток кожної громади. В кожній, в принципі, громаді є якийсь свій, скажімо так, лідер аграрій на рівні О Т Г, який, якого всі знають, дослухаються, має, має, скажімо так, і досвід, і репутацію. І, відповідно, ми сьогодні бачимо тенденцію, що фермери беруть на себе цю ініціативу в рамках такої моделі. Щодо інвестицій, то тут, скажімо так, є певні гранти від держави, грант на переробку, є там програма компенсації двадцять п'ять відсотків на закупівлю там вітчизняної техніки, то всі є певні програми, ми трошки пізніше їх затронемо. Але якщо казати сьогоднішні, в сьогоднішніх реаліях, це, скажімо так, задача самого ініціатора.
Давайте поговоримо про державу. Зрозуміло, яка вигода фермеру, виробнику, інвестору. А чому держава має підтримувати, чому вона підтримує і от в реаліях війни, на що можна розраховувати від держави?
Питання дуже гарне, чому держава має, особливо в умовах війни, витрачати певні бюджетні кошти, да, на те, щоб фінансувати якихось переробників, неважно, машинобудівельників, аграріїв, фермерів і так далі. Це один з економічних інструментів стимулювання економіки. Да. Тобто держава розуміє, порахувала, та, що ми, наприклад, сьогодні витратимо одну гривню, яка через два, три, там, чотири, п'ять років, через певну конструкцію, через податки, через розвиток економіки повернеться на там, п'ять-шість гривень буде і таке інше. Тобто це вигідно для держави, це економічний інструмент, розвиток індустріальних парків, взагалі сам такий феномен індустріальних парків, він ще з п'ятдесятих, шістдесятих років був започаткований в Японії, в Південній Кореї, потім в Туреччині дуже активно розвиваються індустріальні парки і дуже цікаво.
Я, до речі, переб'ю вас, був в Пакистані якось років з десять тому, так там ця тема теж дуже серйозно розвивається. Ніби країна третього світу, а індустріальні парки там це дуже такий, знаєте, популярний інструмент Для інвестицій, для залучення виробників з різних країн світу.
Да, сто відсотків, тому що, ну, скажу так, ми десь років тридцять валяли дурня, да, ми не займалися економікою. Дуже прикро, що в умовах війни ми вимушені вже якісь, да, там, певні конкретні практичні дії робити на законодавчому рівні, щоб все працювало. Дійсно, це працює, це один з інструментів економічного розвитку, в він-він форматі. Бізнес отримує певні пільги, якщо у них фінансова модель, економіка по виробництву там сходиться, скажімо так, вони бачать, що нам вигідніше будуватися і запускати виробництво в рамках індустріального парку. Да. У нас, наприклад, окупність в індустріальному парку буде окупність наших інвестицій там три роки, да. А якщо ми просто в грінфілд в чистому полі побудуємо, буде окупність там шість років, звичайно. Ну, а для держави це, знову ж таки, економічний ефект.
Не можу не запитати, пане Олександре, про процедуру. Як відомо, будь-яка навіть супергеніальна ідея в українській дійсності може бути нівельована процедурами. Яка процедура створення, що от ініціаторам треба розуміти, до чого готуватися, і скільки це постадійно займає по часу?
Ну, все дуже корумповано, все дуже корумповано.
<laughs> На жаль, на жаль, ми не можемо це, це якби...
<laughs> Я, я, я шуткую, <laughs> я шуткую. Да, я шуткую. Насправді, да, процедура, в принципі, достатньо прозора. На законодавчому рівні є певна законодавча процедура, якоїсь корупційної складової там немає. Процедура, в принципі, не дуже складна з точки зору певних кроків, да, але є багато нюансів. Якщо коротко ми це проговоримо, да, є, наприклад, ініціатор, є фермер, який має досвід вирощування зерна, там має, наприклад, п'ятсот гектарів землі, навчився вже вирощувати там кукурудзу, продавати її, да, є певні інвестиції, хоче переробляти. Прийняв рішення створювати своє виробництво, залучати інших, створювати переробку в рамках індустріального парку, тобто він ініціатор. Відповідно, що потрібно? Перше, це концепція, створення концепції. Що таке концепція взагалі діяльності індустріального парку? Та, це, грубо документ, там п'ятдесят, від п'ятдесяти до ста сторінок, де повністю описова частина. Яка спеціалізація буде індустріального парку? Це буде аграрний, спеціалізація аграрна, чи це буде там машинобудівна, будівна, да, або якийсь мікс буде. Та, скільки робочих місць буде, скільки капітальних витрат буде, який економічний ефект буде для громади, для держави, коли запрацюють всі виробництва там і так далі. Яка локація, який кадастровий номер, яка фінансова модель і так далі. Тобто це документ, який створює ініціатор або залучає там нас чи інших консалтингових компаній, команди для того, щоб вони фахово це зробили.
Концепція – це перший етап.
Це, можна сказати, не перший так, це один із двох складових. І паралельно з цим, коли ти робиш концепцію, ти повинен певний пакет документів підготувати, да, які концепція з пакетом документів подаються до профільного міністерства, Міністерства економіки, які є регулятором взагалі цієї діяльності та напрямку. І потім йде певний етап перевірок, зауважень з різними відомствами, їх там більше десяти, там, там і міністерства, і відомства, і органи виконавчої місцевої влади тощо. Там можуть бути якісь зауваження, узгоджувальні наради там з міністерством і так далі. Від трьох до шести місяців, якщо все добре зробити, ти будеш в реєстрі індустріальних парків. Багато Хто ініціює, робить помилки, і, відповідно, це може бути і два роки, і три роки, і так далі. Ну, фаховий підхід.
У випадку, коли фермер там чи інший виробник під своє виробництво створює індустріальний парк, чи може він залучати резидентів інших спеціалізацій? Наприклад, фермер залучає машинобудівника там, чи представника з мілтеху, військово-промислового комплексу. І які обмеження при цьому, до речі, от що важливо.
В принципі, обмеження є, да, в певних там моментах, але резиденти, які починають або вже реалізовують діяльність в рамках парків, як правило, там обмежень немає. Да, це може бути і переробка, збірка якихось може бути складових там і таке інше. Я думаю, що у нас найближчі там три-п'ять років такої чіткої вираженої спеціалізації індустріальних парків не буде.
А що ви бачите, які перспективи на, навіть не на три-п'ять, а на п'ять-десять років? Ну, умовно, давайте уявимо, що війна завтра закінчилась, і як далі буде розвиватися ця тема, як буде держава удосконалювати процедури і механізми реалізації цих ідей, і як вони будуть вмонтовані в загальну економічну ситуацію.
Да, тенденції такі. Перше, я думаю, що ми більш чітко будемо, буде спеціалізація кожного індустріального парку, тому що зараз, в принципі, немає профіциту охочих резидентів індустріальних парків. Якщо хтось приходить до тебе в індустріальний парк, навіть якщо тут агропереробник стоїть, звичайно, ти будеш брати, щоб заробляти, як керуюча компанія, так і інше. Тому перша тенденція, я думаю, що ми більш будемо, у нас буде створюватися кластерні моделі в рамках індустріальних парків. Якщо це агропереробка, це тільки буде зв'язано з агропереробкою або там з продовольчим напрямком, так і інше. Якщо це машинобудування або енергетика, це буде по цим напрямкам. Це я бачу першу тенденцію.
Тобто буде спеціалізація.
Да, я думаю, у нас зараз мікс, збірна солянки, скажімо так. Я думаю, що буде це спеціалізація наступна. Я думаю, що ми будемо, буде збільшення масштабів індустріального парку, тому що у нас сьогодні по законодавству ділянка повинна бути не менше десяти гектарів промислового призначення.
А верхня межа є там?
Тисяча, тисяча гектарів, да. А у нас, в принципі, сьогодні там середній масштаб кожного парку там десять, двадцять, тридцять гектарів. І це, в принципі, із світового досвіду це невеличкий. Тільки в Туреччині є парк на п'ять там, чи на шість тисяч гектарів. Друга тенденція, я думаю, що це буде збільшення масштабів індустріального парку. Це, в принципі, заложено законодавством. Якщо у тебе, наприклад, ділянка індустріального парку п'ятнадцять гектарів, і у тебе вже не вистачає місця для додаткових там підприємств, да, ти можеш, якщо сусідня локація, ти можеш там по процедурі там розширити, через процедуру певну законодавчу провести і розширити. Третя тенденція, я думаю, що вона буде не на протязі трьох-п'яти років, я думаю, що вона буде на протязі, от уже відбувається, це те, що рушійною силою такого зміцнення і масштабування напрямку індустріальних парків, знову ж таки, буде у нас сільське господарство, а саме фермери. Вже торкалися цієї теми, да, і ми бачимо сьогодні, що в переважній більшості ініціаторами являються фермери. От, тому що фермер розуміє, да, у нього є сировина, у нього є якісь кошти, у нього є, в принципі, гарні стосунки з громадою, він може десь взяти земельку, орендувати її там на тридцять п'ять сорок дев'ять років, може запустити індустріальний парк, в рамках цього індустріального парку запустити своє виробництво, залучити інших сусідніх сіл, фермерів, аграріїв, своїх колег і так далі. От, переробляти, розвивати, відбувається форму-, формування такої кластерної моделі.
Не можу не запитати у вас дуже таке чутливе питання. Коли закінчиться війна, у нас, по суті, виникне певна проблема. У нас виникнуть цілі такі випалені землі, зокрема при фронтових зонах. Яке ваше бачення? Чи можливо буде там, наприклад, в Донецькій області там, чи в Харківській області створювати індустріальні парки, і чи піде туди інвестор? За яких умов, скажімо, піде туди інвестор?
Щоб прийшов інвестор, да, зрозуміло, це логіка інвестора, потрібно, щоб не літали ракети і була інвестиційна привабливість.
Дрони, ракети, там.
Да. Те, що у нас <laughs> да, шахеди, тут можна перелічувати. У нас сьогодні тенденція така на ринку, що реєструються і розвиваються індустріальні парки Київська область і на захід, да, там Хмельни-, Хмельниччина, Тернопільщина, Закарпаття, Львівщина, багато парків. Ми декілька парків реєструємо в Чернівецькій області, наша команда і так далі. Які б там не були різні структури західні, які якоби дають страховку, скажу чесно, не працюють. Тому на сьогодні тенденція така. Що буде після війни, я думаю, що якийсь проміжок часу зберігатися тенденція більше на захід. В частині Донбасу, там Дніпра, Дніпропетровщини і Харкова, там, звичайно, дуже потужна промисловість, занедбаних якихось промислових майданчиків, які вже автоматично можна, да, вони підходять, можна створювати класну там індустріальну там зону, скажімо так. Але сьогодні, я думаю, питання в частині інвестицій, воно більш на захід буде йти. І зараз ми також ведемо якісь там перемовини з донорами, з інвесторами, вони розглядають оці от області, де Київ і Захід.
Фермерам, людям, які взагалі от думають про індустріальні парки, щоб реалізувати цю ідею, куди їм звертатися, щоб отримати послугу під ключ, чи принаймні якусь консультацію, яка дозволить їм вибудувати таку дорожню карту реалізації проєкту?
Ну, все дуже просто. Можете самостійно це робити, в принципі, є певна процедура і так далі. Ну, це може там затягнутися, враховуючи, що немає досвіду. Можете і рік, і два можна реєструвати індустріальний парк, організовувати цю систему. Можна звернутися до нас, можна звернутися до інших консалтингових команд компаній, які це роблять. Тут е, плюс в чому, що робиться концепція, паралельно приводиться до ладу всі е, там документи по землі, там так далі. Ми всьому допомагаємо, подаємо на міністерство, супроводжуємо і робимо цю послугу під ключ. І якщо є необхідність, консультуємо, допомагаємо і з інвестиціями, і з грантами, і в частині інженірингу, в частині запуску певних виробництв і так далі.
Тобто ми всю цю боль беремо на себе, тому що є досвід і, відповідно, є експертиза на ринку.
Дякую вам за цю цікаву і глибоку розмову. Шановні глядачі, як ви зрозуміли, тема дуже актуальна, тема дуже серйозна, нею треба серйозно займатися уже, незважаючи на війну. До вас пропозиція така. Підписуйтесь на наш YouTube канал. В описі до цієї програми ви знайдете контакти, за якими ви можете звернутися і отримати першу консультацію про те, яким чином реалізовувати ідеї щодо створення індустріальних парків. Всім миру і добра, всього найкращого.
Да, да, і можна я пару слов ще від себе. Дякую, Вадиме, дуже дякую за цю розмову. І скажімо так, що ми запускаємо YouTube канал, ми його будемо розширяти. На цьому каналі, на наших соціальних мережах ми будемо піднімати питання переробки, промисловості, доданої вартості, інвестицій, тобто всіх тих питань, які дають змогу звичайному фермеру, аграрію, виробнику, або, може, трейдеру, або інвестору заходити в реальний сектор, в твердий сектор, в промисловість, інвестувати, реєструвати індустріальні парки, залучати інвестиції, робити додану вартість і навіть в рамках війни робити економічний ефект для держави, ну і підтримувати нашу економіку. Всім дякую, підписуйтеся, будемо розвиватися.